Ой, щось вообще клієнтів немає. Е, Тут уже все розкупили. Блін, а, так, поки клієнтів немає, е, походу, ну, два прийдуть мої друзі. Так, пакетики на місці. Так, оце на місці, корзина, то есть на місці. Так, товари. Провіримо товари. І з товарами, походу, це не просрочено, ні, це не просрочено, це не просрочено, це не просрочено. Значить, з товарами теж все в порядку. Ой. Так, ну добре, буду готуватися. Де тут мої гроші? Ага. Тут у мене гроші. Де у мене? Три, чотири. Надіюсь, потім клієнтів хватить. Не треба, при- не прийдеться, мабуть, потім міліцію визивати. Ой, якийсь клієнт там іде. О, добрий день. Добрий день всім. Привіт, Нюша. Я іду тоді з корзиною купляти. Так, що інтересно вибрати в мою корзиночку? Ага, мені треба згущенку. Так. Так, а що ще треба купити, інтересно? Цукор треба купити. І молоко треба купити. Все, я скупилася. Вилажуємо. Раз, друге. Вилажуємо. І третє. Добре, Нюша, хорошо накупила. Так, де наш оцей? Так. З тебе, Нюша, сто тридцять один. Ні, Нюша, я тобі зроблю скидку. З, з тебе тринадцять. Добре, тринадцять.
Ой, а у мене повезло. У мене повезло, у мене двадцять. О, дякую, Нюша, за двадцятку. Щоб получилося тринадцять. Я должен тобі здачу дати. Так, здачу ще треба дати. Так, Нюшечка, чекай. Чекай, Нюшечка. Я чекаю. Так, ага. двадцять. Значить, так, тут порахуємо. Значить, двадцять мінус тринадцять дорівнює сім. Значить, я должен тобі сім дати. Зараз почекай. Так, зараз. Два. Я там почекаю. Добре, добре, Нюша. Так, два, чотири, шість і одну копійку. От, одну копійку. Так, Нюшечка, можеш забирати свої. Здачу я тобі дав. Так, можеш забирати. Так. Нюшечка, пакетик нужен? Потрібен? Так. Добре. Зараз, Нюшечка, я тобі одірву пакетик. І пакетик. Так. Зараз я тобі оці всі продукти сложу. Сложу. І, і все. На, забирай, Нюшечка. Дякую. Будь ласка, Нюшечка. Треба корзину поставити на місце. <laughs> Нюша, забери дач, здачу мені. Здача не треба. І ти свої гроші ще забула. От, здача. Нюша, здача твоя. А, точно, я забула. <laughs> Добре, не забувай. Пока. Пока-пока. Так, перший клієнт Нюша була. Вот это да. Добре. Тут якраз другий товар завезли. Ух.
Вот. Товар той же самий приїхав. Вот. Цей, цей і оцей. Прям то же самий? І правда той же самий приїхав, нате. Подивіться, от, нате. Подивіться. Хм, і правда той же самий. Добре, дякую за товар. Я вам дякую. Добре, давайте, до побачення. Так, зараз. Зараз мені прийдеться виложити цей товар. Ох, як мені тяжко. Ну він приїхав і не міг виложити товар, що ли? Ось так. Так, підготовилася. Прическа нормальна знову. О, другий клієнт іде. Добрий день. Я прийшов з корзиною. Ай, какая царапается я. О, привіт, Пушок. Привіт, привіт. Зараз я буду купляти зі своєю корзиною. Ай, щось у вас тут мало. Так, треба молоко для моїх діточок. Оце. Тільки молоко. І все. Я торти які не не роблю. О, Пушок, чао! Так, ага. Так, пікаємо. З тебе дванадцять. Тобі теж скидка, Пушочек. Ну, двадцять. Ну, дякую. Так, двадцять. Значить, я должен тобі здати шість. Так. шість. Я должен тобі дати шість. Так? п'ять. п'ять. Пушок, на шість. От, на. шість. Так, за молоко дякую. За молоко, да, двадцятка. Тепер моя. А, у тебе шість копійок здача. Е, хо- хочете, ви хочете пакетик? Добре, пішов. Пакет на. Все быстро должен надо.